Доброго дня. Вітаю всіх. Миколаїв, 24 березня, 24 рік. За сьогоднішній день дуже багато відео. Багато, тому що знімаю я для себе, для того, щоб зберігати в окремих папках. Кому цікаво, заходити в списки відтворення. Там кожен вид рослин, все поділено по папках. Так і я знімаю сьогодні. У нас багато інжири ми висаджували. Все висаджуємо те, що і персик сьогодні досаджували. То не важно. Підписка, вподобайка. Далі по темі. По темі сьогодні висаджуємо також ми свої гранати. Гранати, які ми купували восени знайомого. Ось така коренева. Це однорічні гранати. От хто мав розуміння, що таке гарний саджанець гранату. Ну, ось така коренева. Це гарна коренева, яка приживеться. Ну, не така, як хотілося. Знову Філімон, як завжди, прибіг. Тільки починаєш знімати, обов'язково прибіжить, щоб його зняли. Все, привітався, іди гуляй. Ось це однорічні саджанці гранату. Вкорінені. Це не сіянці, не щеплені, нічого. Це вкорінені, ось живець. І ви бачите його розмір. 1, 2, 3 метр. Висота саджанця метр. Всі вони ось такі гарні. Ось уже один посаджений. Чому їх висаджуємо? Тому що вже прийшла пора. І вони у нас стояли на зберіганні в приміщенні. Там затишніше, вони пішли вегетувати. Так як у нас обіцяють дощі в ближайший час. Ну, то таке обіцяють, у нас болото все одно там. Але пішли вони вегетувати, щоб менше вони перехворіли, ми їх висаджуємо. У нас гюльоша розовий і гюльоша розовий і кримський полосатий. Кримський полосатий, три гюльоші розових і один кримський полосатий. Висаджуємо ми їх. Тут у нас інжири, і ми їх висаджуємо ось так. Ну, немає вже де саджати, вже тикаємо. Викопали ось яблуню, на яку у нас був підвой. Посаджений підвой вже виріс <laughs> до таких розмірів. Йо-майо, вже знизу покидав, ось ще можна брати. Ми окулірували минулого літа.
Ось окуліровочка, маємо надію, що вона прижилася. А ні, то зараз його пересадимо. Ми вже його обрізали, обрізаємо ще дужче і щепимо. Але відео не про саджанці, а відео про гранати. Це гранати, які ми висаджуємо. Зараз ми пройдемося по гранатам, які у нас були в відкритому ґрунті, висаджені, і що з ними сталося за зиму. Ще розповім такий нюанс по посадках, я вже казав, ну, можливо, хтось вперше, комусь буде цікаво. Саджаємо саджанці, будь-який фундук, які легко вкорінюються, ніколи не бійтеся їх заглиблювати. Чому? Тому що вони легко вкорінюються, то ви, навіть якщо ви заглибите, це краще буде коренева, буде глибше, у вас не пересохне поки що. І все одно він кине кореневу систему стовбура. Все одно, по-любому. Як я показував, є відео по жимолості, вона теж гарно вкорінюється, її я показував, є відео в папках відтворення по жимолості. Не бійтеся заглиблювати. Потрібно, навіть дуже потрібно, як можна більше заглибити. І все у вас буде добре. Ось саджанці гранату. Це у нас, я сьогодні вже показував інжир. Розповідав я про цей кущ інжиру, кому цікаво зайде. Ось саджанці гранату, ми їх вкрили. Вкривали. Тут у нас кущ висотою більше метра. Ми бачимо, вкривали, просто було всю зиму накрите, ось отак накрите. Не присипали, навіть землею не присипали, просто було камнем придавлене, накрите. Просто від протягів, можна сказати, від сонця. Живий. Повністю живий, всі тоненькі. Вегетації немає, тому що в відкритому ґрунті ще не та температура, щоб почати вегетувати. Але він живий. Це саджанці гранату, які в нас були вкриті, але ми їх, як тільки з приходом весни, розкрили. Вони вже стоять рівно, випрямлені. Філімон, чого ти влігся на гранат? От Філімон. Ось це наші саджанці гранату, які ми маємо вже років 5. Я з ним носився, носився, хто спостерігає. Потім я його розділив кущ. І ось так він або вимерзне, ми його зовсім виведемо. Уже в нас є гарні саджанці, які не вимерзають. Це у нас ще один саджанець гранату, який був просто прикритий, теж прикритий, який ми саджали в минулому році. Він дав прирости. Я просто розповідаю, для того я не можу давати вам якісь рекомендації, чи що, я не такий вже спеціаліст, щоб я просто показую, а ви робіть висновки. Те, що вкривати, не вкривати, як його вирощувати. Це гранат, який ми навіть назви не знаємо, але в людини він плодоносив. Ми брали там, де прямо росли плоди.
Він перезимував. І перезимував гарно. А ось для тих, хто витримав до кінця всі наші бесіди, співбесіди, буде така цікавинка. Ось гранат, який... Філя, ти опять як тут, як тут. Який я просто за нього забувся, що він тут посаджений. Він тут посаджений в дружини в квітках, тут рози ростуть. Я його тикнув, щоб його не зламали, втикнув паличку, я просто за нього забувся. Але, що я вам скажу, він повністю, нічого з ним не сталося. Він повністю живий. Так, на ньому ще не видно вегетації, але він не вимерз. Ось самі краєчок трошки підсох, сама верхушка, яка дуже-дуже тонка, а він повністю живий, здоровий. Тож, робимо висновки, що деякі гранати можна зовсім не вкривати. І якщо у нас ось, наприклад, було мінус 12 там максимально декілька днів, такі короткочасні, вони повністю виживають навіть ось такі тонесенькі. Як ми бачили, є відео, я сьогодні знімав по інжирам, які вроді морозостійкі, і то вони вимерзли. А гранат. Так що слідкуємо далі, що і як у нас на півдні воно росте, що мерзне, не вимерзає, як отримати врожаї. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Філімон, попрощайся, скажи до побачення всім підписникам. Любитель любить зніматися, да? Морда. Ой, морда ти. Слава Україні! Все буде добре. І в нас, і в кожній родині, і в Україні. Якщо кожен буде займатися своєю справою.